Що б не ставалося в вашому житті, які б події в ньому не відбувалися, пережити їх буде легше, якщо у вас є самопідтримка, якщо у вас є таке тепле і дбайливе ставлення до себе. Можна це ще назвати прийняттям себе або таким механізмом самовтішення, коли ви вмієте себе втішати. Коли ви самі для себе можете стати такою дбайливою батьківською фігурою у своєму внутрішньому просторі і пережити разом з собою самі складні почуття, які ми переживаємо в складних подіях нашого життя. Стати такою батьківською фігурою для себе можна тільки через досвід з іншою людиною. Да? Тобто, ну, в ідеалі з батьками, да? В ідеалі вони мали валідизувати наші почуття, інтересуватися нами, да? Щоб ми могли потім це робити з собою. Ми знаємо, що в багатьох з нас цього немає, і ми маємо це якось це самі тепер добирати і формувати собі таку самопідтримку замість самокритики, яка в нас дуже часто є. Іначе, ви знаєте, наче ми всі такі розумні, ми всі інтересуємося там книжками по психології, постами і статтями, да? І ми всі намагаємось формувати самопідтримку. Я впевнена в цьому, що ми хочемо для себе кращого. Да? Але все одно наша самокритика, вона просачується навіть в наші спроби бути для себе другом. Да? І от сьогодні я хочу саме показати такі приклади, як самопідтримка може руйнуватися неусвідомленою самокритикою. Бо буває, що ми усвідомлюємо, що ми критикуємо себе, а буває, що ні, на жаль. І отже, ці приклади. Да? <clears throat> Наприклад, це може відбуватися в такій знецінюючій похвалі. От ви прочитали, ви вже знаєте, що треба себе хвалити навіть за свої самі маленькі кроки, присваювати собі всі малесенькі перемоги там, і все таке, і так буде формуватися ваша така хороша самооцінка. Да? І от ви собі кажете там, я молодець, я зробила оте-то і те-то. А потім раз, і наступна думка, яка виникає, але могла б і краще.
І все, це знецінюється, це зводиться повністю на нівець. І ви можете не відслідковувати цю думку, оце, але могла б і краще. Далі, наступний приклад. Знецінююча підтримка така, да? Коли ви вже знаєте, що треба, ну як не треба, да, а варто стикатися зі своїм сумом, щось там відгорьовувати, це нормально, сумувати це нормально, ви намагаєтесь розрішити собі сумувати, да? І ви там кажете про якусь там подію для себе. Там. Так, це, звичайно, сумно, і от, наче тільки почали сумувати, і тут, але все, треба збиратись, зберись тряпко, скільки можна сумувати. Тобто ви тільки почали, і знов така знецінююча думка, самокритична, да? Зберись тряпко. Наступний приклад. Коли ви пробуєте щось нове, да, ви вже знаєте, що не все виходить одразу, і от ви вирішили спробувати щось нове, і такі кажете собі, так, я хочу, я зараз спробую цю нову справу, я дуже хочу її спробувати. І тут далі ви чуєте в своїй голові, да, що ну, а може мені це і не треба, а може це не моє, може не варто взагалі туди йти, може мені здалося, що я так сильно цього хочу. І це теж такий включається знецінюючий самокритичний монолог, який повністю руйнує ваше бажання спробувати щось нове. Останній приклад – це знецінююча турбота. Наприклад, ви все ж таки спробували оту якусь нову справу, да, вона у вас не одразу вийшла, і ви себе підтримуєте дуже так щиро, кажете, ну не все ж виходить одразу, треба пробувати ще, не з першого разу, в мене все вийде. І одразу знецінююча думка після цього, не усвідомлена вами. Та ні, в мене нічого не вийде. От у мене саме з першого, взагалі, ні з першого, ні з десятого разу нічого не вийде. Коли я це проговорюю вам, оце так зараз списком, то воно наче, ну, типу, очевидно, да? І ви наче бачите, що як ви знецінюєте ці думки. Але фокус в тому, що коли ви просто в житті, ну, живете, да, і от це стається з вами, ви не усвідомлюєте цих думок. Тобто ви просто раптом усвідомлюєте, що у вас пропадає бажання там щось робити нове там, або ще щось. Да? Тобто ви тут прикол в тому, що автоматичні думки, вони настільки швидкі, що ви не встигаєте їх відслідковувати. Ви просто розумієте, що, ну, не виходить себе підтримувати.
Там пропадає все-таки бажання там робити щось нове, хоча я пробую підтримувати себе. Не виходить, просто стану немає. І все. І це так відбувається, тому що ви знаходитесь в злитті з цими думками. Да? От кажу, коли я кажу неусвідомлені думки, самокритичні, да? Коли такий самоаб'юз включається, це значить, що ви в злитті з цим процесом, ви їх не усвідомлюєте. Ви можете скористатися, письмовою практикою, і от якщо ви помітили, що ви намагаєтесь якось підтримувати себе, і це якось зводиться на нівець, не виходить, все одно ви скатуєтесь на самокритику, ви можете навіть виписати, да? От так, там, якусь типу позитивну самопідтримуючу думку, да? Що там спробую нову справу. Да? І от далі прислухайтесь в тиші, що у вас виникає в голові. Тобто вам треба зловити ці автоматичні думки. Да? Тому що коли ви тільки їх зловите, коли ви тільки їх побачите отак от навпроти себе, це значить, що ви вже хоча б вийшли зі злиття з ними. Перше, що треба зробити, це помітити, да? Що це тільки частина вас, а не весь ви. Бо коли ми в злитті, ми думаємо, що це весь ми, і це справді, справді це так, в мене нічого не вийде і все. В терапевтичних стосунках це може проявлятися так, що людина може не вірити і не сприймати ту підтримку, яку пропонує їй терапевт. Тому що терапевт там справді може дивитися на клієнта захопливо, вірити в нього, да? Тобто давати йому таке позитивне, класне відображення, да? Яке досвід такої підтримки. Але через те, що клієнт, у нього постійно знаходиться оцей монолог такого самоаб'юзу, він не вірить терапевту. Йому здається, що він йому бреше, да? Або що він занадто, не знаю, хороша людина, або занадто, не знаю, тупа людина, яка вірить в нього. Да? Тобто він знецінює підтримку терапевта і може разом з цим там знецінювати терапевта. Або що він психолог, і тому він каже йому якісь хороші речі, але, звичайно, це, ну, якби, це не має ніякого значення, це не про нього. І це все спосіб знецінити те хороше, що ви могли б впустити в себе самі, намагаючись дати собі підтримку, або від інших людей, терапевта, або від інших людей. От, з цим можна працювати і самостійно, я вже такий якийсь напрямок вам трошечки дала, да? А можна прийти в терапію і відслідковувати також свої думки. Якщо я вам імпоную, то, будь ласка, я вас запрошую до себе, будемо розбиратися з вашим самоаб'юзом і напрацьовувати механізм такого дбайливого ставлення до себе. Зараз дуже складний час, да, воєнні часи, Дуже багато втрат і смерті, і переїзди. Люди дуже-дуже багато втрачають, да? Змін дуже багато. І справді це, в принципі, все важко переживати, але це ще складніше переживати, якщо ви не дозволяєте проживати собі ці почуття, якщо ви не вмієте сумувати, якщо ви соромитесь там сумувати, чи злитись, чи депресувати з приводу своєї втрати. От. Саме тому зараз особливо важливо виховувати таке дбайливе ставлення до себе. Тому я запрошую вас до себе на терапію. Про все домовимось, записуйтесь на консультацію по силочці ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM, я вас чекаю. Ставте вподобайку, пишіть коментар, дуже мені це важливо. Па-па!